Вітаю! Ну що ж, настав час познайомитися. Я Лаба Ольга Петрівна, працюю вчителем уже 13 років, а у Семенівському ліцеї 10. За ці роки я зрозуміла, що моя сила у дітях і любові до своєї справи. Навчалася я у прекрасному Львівському педагогічному коледжі та Дрогобицькому педагогічному університеті. Коли я вперше переступила поріг класу як учитель, я зрозуміла, переді мною не просто маленькі учні, а цілий світ, допитливий, щирий, відкритий до всього нового. І саме від мене залежить, яким буде їхнє перше знайомство з навчанням, і з книгою, і з пізнанням світу. Кожен ранок, заходячи до класу, я бачу у дитячих очах цікавість, довіру і очікування. І розумію, саме від мене залежить, чи стане для них школа місцем радості, натхнення, відкриття. Моя мета – навчати не лише розум, а й серце. Вчу дітей вірити в себе, допомагаю бачити красу в знаннях, добро у вчинках, мрію у кожному дні. Прагну, щоб мої уроки були цікавими, живими, наповненими любов'ю до дітей і до життя. Я переконана, що сучасний вчитель – це не лише джерело знань, а й наставник, партнер, друг для своїх учнів. У своїй роботі я прагну створити атмосферу довіри, зацікавленості та взаємоповаги. Використовую сучасні освітні технології, інтерактивні методи, проєктну діяльність, адже діти краще навчаються тоді, коли відчувають, що навчання – це цікаво і корисно. У своїй роботі я намагаюся поєднувати традиційні методи з сучасними технологіями, створюючи уроки, де дитині цікаво, комфортно і безпечно. Я щаслива бути вчителем, бо саме в дитячих серцях я знаходжу натхнення, сенс і віру в те, що моя праця змінює світ маленькими кроками, але назавжди. Я люблю свою професію, бо вона дає змогу бачити, як ростуть, змінюються і досягають успіху мої учні, а це найвища нагорода для вчителя.